Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поговорити трошечки про ось цей дендробіум. Чомусь на дворі така сьогодні похмура погода. Ну, не чомусь, а це, звичайно, зрозуміло, тому що на дворі осінь. Сьогодні у нас 17 жовтня. Рівно тиждень, як не стало мого песика, мого Гектора. Сумно на душі. На дворі йде дощ. І мені так я відчула, що мені потрібно, напевно, поговорити. Тому сьогодні я хочу показати вам оцю красу. Це дійсно краса, природа, яка тільки, напевно, єдине, що може відволікти людину від якихось таких гнітючих думок, це дійсно краса природи. І ось подивіться, який чудовий дендробіум розквіт. Це дендробіум нобіле. Я вам його показувала, коли мені Світланка Вейсгербер прислала була посилочку. Він був в цій посилочці, це звичайний нобіле. Але подивіться, яка краса його квіточки. Подивіться, яке тут поєднання кольорів. Яке ж дійсно тут таке сама ніжність. Він білосніжний. На сонечку він виблискує такими дрібненьким, наче гліттером посипані його пелюстки. Він ароматний, дуже-дуже гарно пахне. Таким свіженьким, якоюсь весною такою, дійсно аж піднімається настрій. Оця така жовтенько-лимонна, я б сказала, навіть більш фісташкова серединка. І там наче оченятка заглядують, бачите, всередині. І отакі наче напилення бускового кольору на пелюстках робить цю квіточку неймовірно ніжною, такою чистою, такою свіжою, дуже-дуже елегантною. Ось тут є в нас кілька бульб, як ви бачите. Ось 4 дорослих, 3 дорослих бульби. І ось отакий гарний молоденький зріст. Подивіться, який він гарний, високий, великий в підріз. Ось в нього ж тут вже є стоп-лист. Хоча все можливо, що він ще буде дорощуватися, тому що навіть це не стоп-лист, це середній листочок і, мабуть, буде ще щось, тому що він, коли прийшов, він був ось такий маленький, коротенький, і він наріс в 2 рази більше. І тепер Ось. І є ще одна прикоренева така діточка, такий кейк, який виріс он звідти з основи, от десь звідси, з-під бульбочки. Бачите, від старої бульбочки маємо ще один молодесенький кейк. Але ми маємо ще кейк ось тут, бачите? Ось на оцій бульбочці, наче хотів бути, бачите, квітонос, але потім звідси виріс кейк. Він дав гарненькі корінчики. Ось ми можемо його навіть зняти звідси. І, чесно кажучи, так як я задумувала колись дендробіум перевернути догори ногами, тобто догори корінцями, і закріпити його на такий, ну, досить величенький блок. Ось, то, можливо, навіть з оцими дітками можливо зняти цю дітку. І, можливо, десь там, якщо в нього є корінчики, можна би було відділити ось цю. І десь я побачила ще щось, але, можливо, це буде квітоносик. Подивіться, ось отут на горі на бульбочці у нас зріє, наче квітконос. Ще один. Бачите, тому що є тут квітконос. І що саме цікаве, квітконос ось цей, бачите, дав нам що? Корінці. Цікаво. Ось така цікава рослинка. Бачите, що може бути і квітконос. До речі, дендробіум один з тих, що може давати вам випускати, наче квітконос, потім йому щось не сподобається, або йому загаряче, або якась різка зміна обстановки. Наприклад, ви перевозили його з одного місця на друге і змінили йому методи утримання, тобто спосіб утримання. Бачите, в цьому немає. От на цьому квітконосі немає корінчиків. Значить, це він, як планувався квіточкою, так він квіточкою і заквіт. А ось оцей, як я вже казала, сидить, наче такий собі чоловічок. Подивіться, отак він виглядає, наче якийсь сидить собі там хлопчик на гілочці, звісив собі ніжки і відрощує корінці. Тобто, мені так здається, що потім після квітіння ось з цієї квітоніжки може навіть бути кейк. Так що оці кейки, які знаходяться на бульбочках, можна буде легко зняти. Можна буде взяти і цей маленький відділити, там десь в ґрунті з корінчиками, і можна буде відсадити його на блок. Ну, або дати йому більше підрости. Ось можна так бульбу цю обрізати. Ви знаєте, так, що от кусочок бульби, і можна отак на блок разом під мох, на мох посадити, і воно буде собі рости. А тут з цього боку теж корінчик я побачила ось тільки що, подивіться. Бачите, з того боку дві ніжки, а з цього боку наче хвостик. Ну, добре, ось, бачите, дивіться. <laughs> Сидить собі такий маленький.
Запах дуже приємний в цього дендробіума, дуже-дуже такий свіжий, ніжний, приємний, наче трішечки бусковий, наче квітіння якоїсь яблуньки з рожевими яблучками. <laughs> Я так собі думаю. Ось така красота в мене, бачите, Світланочка. Він успішно зростає. Дуже гарненько в нього там, він сидить в корі. Я вже так подивилася, в нього тут є, я поклала трошечки йому моху, щоб було чуть-чуть волого. А так тут дрібненька кора, ну, як зазвичай, ви знаєте, що дендробіуми не є такі капризні до ґрунту, тобто він може рости навіть в звичайному смітті. Ну, в смітті це так вже грубо сказано. Він може рости собі в таких камінчики, залишки кори дрібненької, може бути керамзиту трошки, серамісу чуть-чуть, трошки вугілля, може бути трошечки піноскла. Можна навіть додати таку жменьку торфу. Колись я розкришувала оці торфяні стаканчики, які я виймала з-під орхідей з магазину. І от ті торфяні стаканчики я викладала зверху на дренаж. Тобто я робила таку дренажну подушку, таких добрих 2-3 см, і зверху клала оці такі кусочки торфу, тому що оці торфяні стаканчики, не знаю чому, хтось сказав, що вони розкислюють ґрунт. Як на мене, то торф, він взагалі закислює ґрунт. Так що треба бути обережним з цими торфяними стаканчиками, подекуди люди використовують, особливо молоді орхолюби, які тільки почали робити свою колекцію, почали знайомитися з життям орхідей, додають в горщики, думаючи, що це дуже корисно, тому що самі рослинки були посаджені в такі горщики, тобто в ці стаканчики торф'яні. І виймаючи його з-під стаканчика при пересадці, цей самий стаканчик додавали в самий ґрунт, додавали на дно горщика для того, щоб створити так, якби, таку систему екологічну, яка була комфортна для їхньої рослинки. А в результаті ґрунт швидко закислювався, і через рік рослинка починала підсихати, тобто або швидко пересихав ґрунт, або навпаки, там розводилося таке наче болото, і рослинка або гноїла коріння, або навпаки пересихала швидко, і не можна було вслідкувати, і рослина гинула. Тобто дуже в багатьох молодих орхолюбів, починаючих орхолюбів, гинули рослини тільки тому, що вони розміщували в ґрунті ось ці торфяні стаканчики. До речі, я розмовляючи з Десь років 5-6 тому я проводила такі онлайн-конференції, напевно, як познайомитися з орхідеєю, що потрібно знати для орхідей. Ну, чисто по такі були в мене запитання-відповіді, такі були конференції. І це ми робили по групах. Це була група в WhatsApp, потім була група, в мене була така прес-конференційна кімната, де я проводила конференції на тему орхідей, вирощування, утримування і так далі. Але на той час це були тільки фаленопсиси і катлеї. Ну і дендробіум, звичайно. Але не було такого різноманіття, як зараз є просто дуже великий-великий вибір орхідей. Тобто дуже багато різних видів. Ні, неправильно, так, видів, правильно. Не сортів, видів. І, мабуть, правильно сказала, бо зараз сама засумнівалася, чесно кажучи. На той час було дуже мало, це навіть не 5 років, це, напевно, вже добрих 10 років навіть тому. Ось, і я розповідала, що з торфом треба бути дуже і дуже обережним. Чому? Тому що є рослини, є орхідеї, які взагалі не переносять кислого середовища. Тобто кислий ґрунт в ґрунті, вони зразу скидають коріння і, відповідно, немає коріння, фаленопсиси не мають чим живитися. І в них така була, називалася суха гниль. Тобто вони висихали, всихали листочки, жовтіли і повністю рослина була зневоднена, і рослина гинула. Ну, сьогодні не про це. Ось, Світланочка, я хотіла просто показати тобі твою красу. Вірніше, це вже зараз моя, але та краса, яку ти мені прислала. Що саме цікаве, от той квітконос, який позаду, той перший, він розквіт першим, і він зараз має більш виражені фіолетові оті плямочки, таке напилення, наче на пелюстках, а оцей молоденький, він тільки-тільки розпустив свої квіточки, тож пізніше, десь, напевно, на кілька днів пізніше, і ось оці плямочки в нього тільки-тільки-тільки зараз починають проявлятися. А так він був розпустився практично весь білий. Ось і ця така серединка, ну ця лимонна така навіть більш вона зеленувата, дуже мені подобається. Ось, і уявіть собі, якщо у вас отакі бульби будуть всі вкриті отакими квітами, вірніше не одна, а буде там 4-5 бульб в горщику, і вони заквітнуть оцими квітами, то аромат буде стояти неймовірний. Що я роблю? Я тільки додала трошечки сюди свіженького моху, поклала кусочок такої маленької кори сюди. Ось, тому що чомусь з цього боку були корінчики відкриті, я поклала кусочок кори, щоб прикрити. Зараз не знаю, чи він там можна побачити буде. Мабуть, що ні. Ось отут були корінці. А ні, це я вже присипала трошки більше туди. Я присипала ще трошечки такої дрібнесенької кори зверху, і ось зараз Маємо такий результат. Трошечки моху, буквально з двох сторін кусочки. Маю намір поїхати до лісу, але потрібно, щоб була погода, тому що в нас дуже мокро і дощ падає вже на протязі, напевно, 5 днів. Це точно падає дощ. І хоча б день треба, щоб воно все просохло, тоді можна йти до лісу. Хочу зняти кілька таких пластин з дерева, навіть з корою, моху лісового принести, і тоді вже буду прикрашати свої отакі горщики, буду класти таку кору сюди, кору з мохом на горщики, щоб вона приростала собі і щоб була така красота. Десь тут крутиться мушка, оцей грибний комарик. Подивіться, як він, ось він, ось він позаду, бачите, він крутиться і крутиться і крутиться, ось він, все йому хочеться сюди в горщик, а я його не пускаю, я все горщик покручу, а він вилітає. Ну, ось такий він хитренький. Ну ось, це ж то, що я хотіла показати Світланці на сьогодні. Заквіт твій дендробіум, заквіт успішно, гарненько. Ось я підтримую вологий ґрунт. І ось така, ще раз покажу, така краса. Дуже-дуже він ефектний, дуже ніжний, дуже гарненький. І от хотілося б мені побачити ж від цієї бульби на слідуючий раз більш пишнішого квітіння. Можливо, та молоденька бульба випустить більшу кількість квітконосів. Ну, це то, що стосувалося дендробіума. Ну, от така от дендробіум нобіле. Здається, наче простенька рослинка, а разом з тим, подивіться, яка вона ніжно гарна. І дійсно, це правда. Я приходжу до рослин, і я розмовляю з ними, і вірите, мені стає набагато легше. Це правда. От дійсно, що кажуть, що врятує світ, то це от природня краса, природа. Природа допомагає відновитися, тому що спілкування з природою от мене тягне до лісу, бо мені зараз емоційно, я виснажилася, мені наскільки важко було, і мені потрібно, напевно, ця поповнити енергію, а енергія може бути тільки від дерев, від природи. Дуже хочу до лісу, але поки не зупиниться дощ, до лісу поїхати не можу. Все рівно я отримую дуже теплі слова, дуже хороші, гарні такі побажання, підтримка. Дуже-дуже приємно мені, дуже вам дякую. У мене дуже багато зараз є, дуже багато з'явилося нових друзів серед моїх підписників, серед моїх людей, які мене почали розуміти в моєму стані. Дуже в багатьох теж така сама ситуація сталася рік тому, 2 роки тому, кілька місяців назад. Тобто у них теж були їхні маленькі чотирилапі друзі, і вони покинули своїх хазяїв. Я ніколи не знала, що Собака може бути таким вірним. Мені сказав лікар, оцей, що лікував Гектора, що він ховався останні десь, напевно, з 3 тижні. Він ховався, то в мене є кладовочка, він чомусь туди заліз. І я не могла знайти його, там немає на дверцятах замка, воно двері не зачиняються, просто там магнітом притягується. Але він легенько лапкою відкривав тут ті дверцята, він там час від часу туди чомусь ховався. Потім я його знайшла 2 рази в туалеті, внизу в мене є такий маленький, де рукомийник є, і для гостей, такий гостевий туалет. Я його знайшла там, причому він чомусь заліз в Мікину коробку. Міка має там такий контейнер для туалету, бо вона, коли я зачиняю взимку двері, вона час від часу може піти собі сходити в туалет в ту коробочку. Але та коробочка чиста, вимита, і вона, напевно, вже її з рік часу не використовувала. Ось, і я знаходила його в тій коробці. Я не знала, в чому справа. Я брала його на руки, виносила, клала його коло себе, ось тут на ліжечко на кухні. І, чесно кажучи, я не знала, чому він ховається. Лікар мені пояснив, що він ховався для того, щоб я не побачила, щоб мені не було боляче, щоб мені не було боляче від того, що він хоче піти геть, що він помирає. Він не хотів, щоб я це бачила, щоб я розстроювалася. І лікар говорить, що собачки так мають, що вони не хочуть розстроювати свого хазяїна, навіть тим, що вони підуть від них. Уявляєте? Вони рахували, що це, ну, я не знаю, яким методом це вираховано, але лікар дуже хороша людина, дуже, дуже хороший лікар, я б сказала. Він так чітко мені це все пояснив. У мене до цієї пори стоять оті його слова в вухах, що відданішого товариша, ніж собака, в людини немає. Це самий вірний, самий відданий друг. Це ви можете з ним поговорити, він нікому не розкаже ваших секретів. Він буде дивитися вам в очі і буде розуміти, про що ви говорите. Він ваш біль сприймає як свій власний біль. І тому, напевно, нам так боляче, коли вони нас покидають. Я чекаю все-таки на повідомлення з того крематорія, куди його перенаправили з клініки. Ще я не отримала його коробочку з його прахом. Син теж чекає, тому що син хоче забрати з собою. Він вже приготував для нього таку поличку, на поличці Він хоче зробити такий у вигляді сердечка з каменю, який добувається в Ірландії, називається slate. Він такий чорний, чорний камінь, він такими пластинами відділяється. Якщо його можна відколоти, то така пластина відколюється, потім його ріжуть, з нього багато виробів роблять, і рамки для дзеркал, і рамки для фотографій, використовують його навіть як настільні оці дошки для нарізання. Тобто він дуже-дуже придатний до всього. Так ось Едік, син мій Едвард, він вирішив зробити такий в вигляді сердечка, його фотографію і напис. Буде зберігати в себе на поличці разом з його прахом. Сказав, що мама, я не хочу тобі робити боляче, бо ти будеш плакати весь час, дивлячись на нього. Але, знаєте, я ще скажу, я не могла заплакати, в мене прямо от в грудях мені такий був камінь, все мені розпирало, я не могла ніяк заплакати. Мені здавалося, якби я виплакала зразу, мені було б легше, але мені було так важко, і я не могла плакати. Аж допоки я не зробила оте відео на озері, і коли я вже монтувала відео, а монтувала я його дуже довго, то я підбирала фотографії, я шукала. У мене дуже багато було фотографій з нашими тваринками, з усіма, які в нас були, які до цієї пори ще є. Дуже-дуже багато від самого народження і аж до сьогодні. І я чомусь не знайшла той альбом, де в мене було, напевно, років за 5 зібрані, напевно, від його першого року, і десь до 6 чи до 7 років я не знайшла оцих фотографій, мабуть, коли я переносила з комп'ютера на таку, як він називається, там, де зберігаємо фотографії, на той memory stick, я переносила, і десь по дорозі, напевно, просто вони згубилися. Тобто, мається на увазі, вони прийшли пусті файли, пусті файли є, а фотографій в ньому немає. Десь якийсь збій вийшов, якась помилка, і я втратила ці всі фотографії. Дуже мені шкода. Я виявила в процесі, коли я шукала Гектора фотографії. І от тоді я виплакала. Я виплакала, напевно, 2 години, напевно. Я плакала. Я була сама вдома. Вірніше, я не хотіла нікого тоді, не хотіла нікуди їхати, я була вдома, але я тоді якраз оце мені і вдалося поплакати, і мені стало легше. Мені просто так, якби я прийшло усвідомлення, що він не повернеться. Вірніше, він повернеться, він є, він живе в моєму серці і буде жити там завжди. Я буду його пам'ятати.
Ось. Але все рівно, мені вже зараз інакше. Ви бачите, тому що навіть минуле відео, коли я купила орхідейки, чому я сказала, що природа, квіти, краса природи допомагає нам вийти з такого, я не сказала би, що це депресія, ні, це просто такий сум. Це якраз вийти з цього суму допомагає нам оця природня краса. І, напевно, ще пояснення таке, що мене дуже тягне до лісу, бо мені потрібно поповнити оцю внутрішню енергію, яка згоріла за оцих пару днів, кілька днів, які він хворів. А ще мені сказав лікар, що тваринки не показують, вони не хочуть показати свою біль, щоб хазяїн не розстроївся. Ось такі наші маленькі чотирилапки, такі маленькі наші чотирилапі друзі. Я б сказала, вони мовчазні друзі, тому що вони не можуть з нами розмовляти, хоча вони розмовляють своїми рухами, своїми очима. Напевно, я буду дуже довго, мені буде бракувати цього погляду, цих оченят, цих таких карих кругленьких оченят, які дивилися на мене і говорили, вони розмовляли зі мною. Ну, це мусить пройти час, тому що в мене є ще двоє тваринок, за яких я повинна потурбуватися. Ну ось, сьогодні я вже краще почуваюся, як я показала вам, ось такий в мене зацвів прекрасний дендробіум. Таке чудо гарненьке. І дійсно я дуже-дуже тішуся. Дякую вам всім за підтримку, за теплі слова. Дякую вам усім-усім. І на сьогодні нас вже є 1630 чоловік, 1630 підписників, чому я дуже-дуже рада і дуже вам всім дякую. На цьому всім пока.